Добрий день, підписники, гості мого каналу. У нас у дворі, прямо на межі з сусіднім двором, росте така красива квітка, бузина. Такий великий кущ, чи дерево, як можна було назвати. І запах неймовірний. Як кажуть, якщо у дворі так багато квітів, то чому не зробити гарний, добрий напіток, по-нашому з бузини квас, або люди говорять шампанське. Ну, гріх не зробити, правда? Так що пішли, будемо робити зараз на відро води на десять літрів такий гарний квас. А як я буду робити, я зараз покажу.
Так, нарвала я такий гарний суцвіт. Якщо така велика розетка гарна, велика, то таких треба п'ятнадцять штук. Ну, як я рвала всі підряд, тому що в мене там трошки оця е, попільня напала, така невеличкі соцвіття. Ну, я взяла вісімнадцять штук, такі різного калібру, великі, маленькі. Е, квітки я не мию, обдивилася, жучків немає, тому що оцей пилок і служить, е, ну як, виходить, як дріжджі для того, щоб він грав чи що. Е, пилок не обтрусюю, легенько рву, хоч і рвала, все одно руки такі у цьому пилку жовтенькі. Такі ось на руках жовте <laughs> остається. І оці, оці всі квіточки я кидаю сюди в відро, тут десять літрів води. Тільки я не важу стільки кілограм, а я просто беру півтори баночки, ну третя баночка не сильно повна сахару. Получається ось півлітрова баночка. Це вже я сюди дві насипала. Зараз ще наберу половинку. І це виходить десь кіло сто, кіло двісті. Оце стільки я кидаю сахару. І добавлю ще лимонну кислоту. Лимонну кислоту я буду брати ложкою, столовою ложкою без верха чотири ложечки. Оце я все гарно змішаю, накрию кришкою оце відро і поставлю тут у віранді в теплі на троє суток. Далі, як буду протіжувати, коли він почне бродити, трошки далі покажу.
Так, хоч і пізно вечір, але прийшла з роботи і будемо садити помідори. Купили ми в цього чоловіка, що ми брали капусту, хороших цих людей. Помідори в нас прям геть гарні, отлічні, високі. Садити ми будемо тут між нашою <laughs> падалішньою картоплею. Чоловік копає ямки, дуже сухо на городі. І садити будемо під лопату, так як помідори високі. Три листочки нижніх будемо обривати. В принципі, я наче сама знаю, вік уже <laughs> якось прожила, як садити помідори. Але цей чоловік, хто не знає, то він розкаже, пояснить, посовітує, як правильно посадити розсаду, щоб вона нормально прийнялася, щоб вона була така, як треба. Я взяла, ще купила престиж, щоб обробити. Зараз буду мочати просто кожну, ну, якось растіння обмочати в престиж розведений. Купляла і в шприцу, розвела у літрі води і буду вмочати самі корінці і садити, так, щоб жуки не з'їли, коротше. Син притаскав аж два, дві каністри води із, із ставка. Ставок унизу єлі приніс. Так що розсада в нас дуже гарна в цього дядька хорошого. Я тільки не розумію наших сільських людей, чому не підтримати своїх сільських, які е, якось займаються такою гарною розсадою. Таке коріння, подивіться, яке красиве. І гарні такі помідори, товсті ножки, все як треба. Нащо його їхати в район, на базар, тратить гроші, мучиться по такій жарі, привозить ту розсаду полуживою, так як вона при жарі та портиться. Як можна піти сюди до людини в село чи заказати, позвонити йому по вайберу, він привезе додому, якщо людина хоче таку розсаду. Тільки позвоніть, скажіть і, і, пожалуйста, людина допоможе. Так що будемо садити, бо в нас комарі скажені, в нас тут от ставка дуже <laughs> великі комарі, з'їдять зараз нас, дзенчать отут під вухом. Так що за роботу.